Я б сказав, з якою метою цей вірш хочеться мені зараз прочитати, для того, щоб кожний із нас віднайшов своє призначення, свій талант, своє покликання і його реалізував так, як реалізував Максим Тадейович, який на сьогодні зібрав. Поетичне мистецтво. Лише дійшовши схилу віку, поезію я зрозумів, як простоту таку велику, таке єднання точних слів, коли ні марній позолоті, ні всяким викрутам тонким немає місця, як підлоті у серці чистім і палким. Коли епітет б'є стрілою у саму щонайглибшу суть, коли дорогою прямою тебе метафори ведуть, коли зринає порівняння, як з моря синього дельфін. Адже не знає він питання, чом саме тут зринає він. Слова повинні бути покірні чуттям і помислам твоїм, і рими мусять бути вірні, як друзі в подвигу святім. Свій парус, ладячи крилатий, пливти без компаса не смій. Світ по-новому відкривати, поете, обов'язок твій. В День поезії до такого коріння нашої національної культури долучитися до вашої родини. І хай наша Україна дійсно розквітає, відроджується, і ми, дай Боже, примножимо те, що робили діди і батьки. Слава Україні, слава Богу нашому, слава героям всім!
Був теплий дощ, в траві стоїть вода, на гільці синя бабка обсихає, запах буркун гостріше, молода, вперше в небі ластівка ширяє. Підв'язуючи світлий виноград, сміється дівчина, не знати з чого. Червоних маків розгорівся ряд після дощу яскравого і рясного. З-над річки лине пісня голосна, а тут, біля гостинної веранди, іде безкровна, лагідна війна червоної та білої троянди.